Чернігівка Наталія виїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення Росії у березні двадцять другого. Уже півтора року вона отримує українську пенсію на банківську картку, якою розраховується в магазині та оплачує комунальні послуги. Зізнається, про припинення виплат людям пенсійного віку, які вимушено покинули свої домівки, чула, але переконана, це лише чутки.
Деякий час от зустрічала я такі повідомлення, що там що не будуть виплачувати пенсію тим, хто знаходиться за границею. А от, ну, я зразу так і думала, що це вброси такі, так і думала, що це брехня, тому що і пенсія вона у мене за віком, і законна.
У Головному управлінні Пенсійного фонду в Чернігівській області підтверджують, нарахування пенсій громадянам, котрі перебувають за межами України, проводиться регулярно. Проте за окремих умов надходження коштів може припинятися, якщо особа протягом шести місяців не забирає гроші на пошті або понад рік не знімає їх з банківської картки.
Десь загубився хтось, хто має право, вони всі отримують. З метою, щоб ніхто не заволодів цими коштами, воно призупиняється виплата до з'ясування обставин. Людина поновлює, проходить ідентифікацію, що вона жива, що це вона, надає нам інформацію, або ж сама звертається, або знову-таки вона може звернутися у нас по пошті, або через відповідний сайт Пенсійного фонду, через веб-портал, і ми можемо поновити свою пенсію.
За словами Світлани Симанчук, громадянам, що набувають права на призначення пенсії, вже перебуваючи за кордоном, необхідно подавати документи через веб-портал Пенсійного фонду або у паперовому вигляді поштою.
Але люди у вас взагалі ви вже до іншої країни. Вона може всі документи сканувати і подавати, але для цього треба, щоб у людини був ключ, кваліфікаційний електронний підпис. Тобто вона має кожен там документ підписувати цим ключом, тобто вона проходить зразу ідентифікацію і на веб-портал Пенсійного фонду України вона подає із заявою на призначення пенсії. Але дуже багато таких людей є, в яких цього ключа немає. Тобто люди вже можуть подати навіть документи через поштовий зв'язок, надіслати свої документи з-за кордону по пошті. Але для цього треба зайти на веб-портал, роздрукувати заяву, повністю її оформити так, як треба. І до заяви додати, перше, це повинен бути з перекладом статус біженця або документи, які зазначають, що вона там отримала захист певної держави.
Особи, які через війну проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, заяви та документи можуть надсилати засобами поштового зв'язку, але лише у період воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення, що передбачено постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.